Звідси видніється пагорб слави. Це Черкаський Поділ, історичний центр міста.
Минулий рік нам дав дуже багато археологічного матеріалу цікавого, який стосується ранньої історії міста. З кінця 14 по 18 століття велика кількість археологічних знахідок. От цей керамічний посуд, пічні кахлі, монети, кулі,
Та поховання. Їх тут вже 150, говорить керівник експедиції Дмитро Куштан.
які відносяться до Свято-Троїцької церкви, яка розташована була тут поруч. Стара дерев'яна Свято-Троїцька церква, збудована в 1671 році.
Церква збереглася лише на малюнку. Над людськими рештками працюють археологи.
Це поховання дорослої людини, але, судячи по зубам, досить порівняно молодої. Поховання було в дерев'яній труні.
Поруч скелети дитини.
Тут дуже багато дитячих поховань. Це свідчить про те, що в ті часи була досить висока смертність.
50 людських решток вже обстежив антрополог, говорить Дмитро Куштан.
Антрополог розказував, що там на деяких кістах, на суглобах видно, що люди працювали дуже важко, багато молодих поховано. На деяких простежуються якісь там травми, перелами, які позросталися досить погано, тобто це свідчить скоріше про досить низький рівень медицини.
Чим ближче до церкви, тим щільніші поховання, розповідає керівник експедиції. Пан Михайло працює в розкопі. На поверхні видніється кістка.
Ось голова, череп. Це, очевидно, верхня кінцівка. Кістки таза ось виглядають. Це стегнові кістки, і далі воно уходить під бровку розкопа.
Частина 300-літнього цвинтаря знаходиться за межами цього паркану. Прямісінько з землі археологи дістають і кераміку.
Це якраз денце горщика кінця 14-го, початку 15 століття. Воно якраз відноситься до перших десятиліть існування міста Черкас.
Після кропіткої роботи все це увійде до музею середньої Наддніпрянщини, каже фахівець. Кісткам же планують знайти вже місце нового спочинку.
Після того, як їх опрацює антрополог, ми ці поховання, ці кістяки хочемо перепоховати. Тобто вже якось скоординувати наші дії із владою міста, із Свято-Троїцькою церквою, яка є наступницею цієї церкви, яка зараз знаходиться біля пагорба Слави, можливо, з ними, щоб перепоховати їх, наприклад, як це було зроблено в Чигирині.
Тетяна Рева, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.